Всім привіт! It's me, Milana. І сьогодні ми йдемо в секонд-хенд місто Мукачево. Спочатку я пішла на відділ шарфів, бачу дуже гарний шарфик лілового кольору в киточку, склад 50% шовк, 50% поліестер. Його можна дуже круто стилізувати. Далі синій шарфик, склад шерсть, дуже плотний, але я його залишаю, бо якийсь він не той. Йдемо на відділ кепок і бачу таку вінтажну цікаву панаму. Бачу такий новий галстук запечатаний. Гарна така шапка. Зараз, до речі, такі шапки входять в моду. І ось ще одна точно така. Ну, вони реально зараз в тренд входять. Далі у нас така от статуеточка йде. Вона дуже гарна, якась принцеса, але вона підбита як російська авіація вже. Було так багато м'яких іграшок, що аж очі розбігалися. Дуже прикольна вінтажна, як будто би якась чашечка. Це я не знаю, що це, я думаю, що це може якась колонка. Далі отака коробочка йде. Далі у нас ідуть вінтажні круті чашечки, навіть є пронумеровані. Якщо чесно, я не дуже шарю по посуди, але я думаю, що це не дуже дорога, але і не саме дешеве. Тим більше це вінтаж, так що можна було і брати. Ну, я не взяла. Електронні ваги у нас тут, але я не знаю, працюють вони чи ні. Журнал моїх років, тобто вінтаж. Дуже-дуже-дуже естетична шляпа, ідеальна, ідеально впишеться в інтер'єр. Вона була дуже тяжка, немов цеглина. Далі у нас йде фоторамка. Переміщуємося на відділ сумок в інший секонд-хенд. Бачу таку чудову сумку Ted Baker, але дивлюсь на підкладку і бачу там п'ятна, тому залишаємо. Було дуже багато сумок, але нічого цінного я не знайшла.
Кросівки Nike, стан гівно, і не факт, що оригінальне, кстати. Туфлі Clarks, британський міжнародний виробник взуття, стан супер, але у мене вони не дуже продаються. Футболка Nike, прикольний принт, стан не дуже, тому ми її залишаємо. Вона якась вистірана, як будто би. Далі у нас іде футболка Fred Perry. Англійська компанія, заснована англійським тенісистом Фредом Перрі у 1952 році. Сама по собі футболка виглядає вистірана, а ще й дирточку потім я знайшла, тому в утиль. Далі бачу футболку Ted Baker, британського торгового марка чоловічого одягу. Заснована вона у 1988 році з відкриттям першого магазину у Глазго у Шотландії. Стан нової речі, тому одразу хапаємо. Далі переходимо на відділ штанів. Бачу вінтажні джинси Levi's, але мінус. Далі знаходжу джинси Versace. Я не впевнена в оригінальності, так що ми їх залишаємо в секонді. Речей я набрала на кілограм. Тут я вам питаюсь показати у дзеркалі, які речі я набрала. Далі я вирішила піти подивитися, що у нас за товар на Люксі є. Дуже було багато уходових засобів, але я не раджу їх брати. Була якась колонка, типу, чи щось таке. Бачу такий прикольний годинник, він типу вінтажний, але я подумала, що заберу пізніше, а він вже був проданий, до речі. Ось і все. Дякую за перегляд. Переходьте по ссылці під відео. До зустрічі!